От, друзі, дивуюсь я, якщо чесно, Америці. Вже виїхав, думав, поїхав на роботу. А потім згадав, якщо The Home Depot не приймає оплату телефоном, якщо U-Haul не приймає оплату телефоном, яка ймовірність того, що смітник, ну, сміт, сміттєзвалище буде приймати оплату телефоном? Повернувся додому, десять п'ятдесят, ми ще не виїхали, ну, точніше я. І, друзі, парадокс, ну просто капець. Дивишся, от ці контори не приймають оплату телефоном. Е, при цьому, здається, Whole Foods можна розплатитися просто піднес... піднесеш. Коротше, можна розплатитися рукою, просто вони зчитують відбитки пальців, не знаю, відбитки долоні. Ну от наскільки різні, різні рівні. При тому, що це ж, що The Home Depot, що U-Haul, ну це ж багато не мільйонні, а багатомільярдні контори. Або це так дорого коштує перед той, переробити все на оцей, як він? Тач. На оці. Коротше, або це дуже дорого коштує переробити на оплату телефоном, або я не розумію, в чому причина. Напишіть в коментарях, дуже цікаво. І при цьому ще в деяких магазинах приймають чеки. Тобто ти можеш прийти, виписати чек, і касир має його прийняти. Капець.